Вітаю! Відео буде з розряду не для всіх. Але це відео для кожного з вас. Воно відповість на питання, чому Сполучені Штати Америки хочуть завершення війни в Україні. Чому світ отакий несправедливий, жорстокий? І чому українцям не подобається Дональд Трамп? Давайте спробуємо розібратися. І в основі нашого розбору буде нова стратегія Сполучених Штатів Америки. Саме в ній описано все те, чим буде жити світ найближчі три-п'ять років. Саме за цими критеріями, саме за цими пунктами і ніяк інакше. Сполучені Штати Америки – локомотив всіх цих змін були і будуть в найближчий час. А тому що, тому те, що вони прийняли, буде стосуватися і нас. І ці зміни вже крокують. І ми в них маємо з вами розібратися. І головне – знайти відповідь на питання, чому Сполучені Штати Америки так хочуть зупинки війни в Україні і чи корисно це для українців. І так, розпочинаємо. Цей документ, на який ми будемо спиратись, він офіційно опублікований і є в інтернеті. Є англійською мовою, але в епоху штучного інтелекту, в принципі, зрозуміти його, почитати його, я думаю, не проблема. Крім того, написаний він доволі простою англійською мовою, для того, щоб його зрозуміли. Зрозуміли в усіх куточках світу. І в Україні, і в Європі, і в Китаї, і в Російській Федерації, і в Венесуелі. Всюди. Всюди, адже політика Сполучених Штатів Америки стосується всього. Та розпочинається цей документ із доволі простої заяви. А саме, що об'єктом, об'єктом і інтересом глобальним є саме національні інтереси Сполучених Штатів Америки. Все, що в подальшому роблять Штати, це тільки національні інтереси. І саме одним із пунктів цієї стратегії є завершення війни в Україні. Там це прямо зазначено. Швидке завершення війни в Україні відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Разом із тим, ви там не прочитаєте слів, які часто говорять наші чиновники. Перемога, відновлення справедливості, справедливий мир, гарантії безпеки і таке інше. Просто завершення війни в Україні. І ми з вами, якщо не зрозуміємо, що це означає, можемо опинитися в складних реаліях, коли ми станемо на заваді реалізації національних інтересів Сполучених Штатів Америки.
Лише одне питання. Чи завершення війни в Україні відповідає інтересам національним України? І поки я буду розбирати, що ж і як і чому, ви думаєте поки що відповідь на це питання. І так, головна теза. Головна теза, яку мусують засоби масової інформації в Україні, що російський, що американський президент став якимсь російським, а російський став якимсь проамериканським, що Штати зрадили Україну, що Штати взагалі відійшли від допомоги Україні і так далі. Але США повернулись просто до логіки наддержави, великої держави. Що таке для них війна в Україні? Для них війна в Україні була інструментом, яка перестала бути ефективним інструментом і стала ризикованою. І велика держава в даному випадку каже, ми не хочемо цей ризик далі поділяти. Це для нас є ризиковано. А тому давайте розберемо, чому. Чому Сполучені Штати Америки вирішили, що це є ризикованим, і чому вони хочуть завершити війну. І подумаємо над пунктами, а чи немає тут якоїсь зради України. Але зверніть увагу, і ви вже, напевно, зрозуміли. В новій стратегії немає місця для моралі, є місце тільки для інтересів. Інтересів Сполучених Штатів Америки. Питання тільки в тому, чи ми відповідаємо цим інтересам. І чи можемо ми втрутитися якимось чином в тому, щоб інтереси Штатів збіглися з інтересами українців. І так, причина номер один. Війна затягнулась, а результату немає. Який був початковий розрахунок? Згадайте дві тисячі двадцять другий рік. Я нагадаю, Росія впаде економічно, розвалиться, еліти не витримають, знесуть Путіна, фронт зламається. Пам'ятаєте, все це було? Дві-три ракети, два-три тижні, Росія розпадеться. Пам'ятаєте? Все це було і в українських засобах масової інформації, і в Штатах в стратегії про це прямо пишуть, що це не спрацювало. І таким чином я розумію, що всі ці тези до нас прийшли з Сполучених Штатів Америки. На це, напевно, розраховувала адміністрація Байдена, але воно не спрацювало. Війна перейшла у фазу виснаження, постійних втрат, витрат і політичної втоми. Для Сполучених Штатів Америки війна в Україні стала поганим, невигідним інвестиційним пакетом. Причина номер два, чому Штати можуть хотіти завершення війни в Україні, це Європа. Європа, яка слабшає швидше, ніж Російська Федерація. Ми з вами неодноразово говорили про те, як Європа закуповує в Російській Федерації багато чого корисного. І нафту, і газ, і метали, і мінеральні добрива, все підряд. Все підряд, що погано лежить і дешево продається. І Сполучені Штати Америки зрозуміли, Європа деградує швидше, ніж Російська Федерація.
А відповідно для США сильна Європа – це актив, слабка Європа – це тягар. Слабка Європа – тягар. І Європа стає слабкою саме через війну в Україні, як не парадоксально. Війна б'є по європейській промисловості, адже ми з вами багато чого беремо з Європи, це не секрет. Ми беремо в тому числі і гроші, от нещодавно дев'яносто мільярдів євро. Нехай це якийсь там кредит, але він з Європи. Європа не має промислових потужностей, суттєвих. Європа не має такої, такого виробничого, такого військово-промислового комплексу. І тому ми бачимо, що це б'є по європейській промисловості. Воно розхитує бюджети Європи, воно піднімає радикальні сили. А зверніть увагу, наскільки в Європі радикалізувалися національні сили, наскільки вони б'ють по а, раніше популістським настроям. Далі, а в Європі знижується готовність платити за безпеку на фоні всього того, що відбувається. Бо Європа і так несе доволі високі ризики. Крім того, європейці налякані можливим вторгненням, вторгненням Путіна в деякі країни Європи. США не готові довго фінансувати європейську стабільність. Власне тому Сполучені Штати Америки а, в особі Трампа давно запропонували Європі п'ять відсотків В В П на оборону. Але європейці не погоджуються. Американців це не влаштовує. Вони можуть не платити п'ять відсотків, але не в умовах війни в Україні. І Штати фактично стоять на роздоріжжі або дотискати Європу, або дотискати Україну. Європу дотиснути важко, адже це багато держав, плюс бюрократія, яка є в Європейському Союзі, відповідно, потрібно дотискати Україну. Іншого варіанту немає, європейці знають. Або Трамп дотисне Європу, або Трамп дотисне Україну. Як ви думаєте, кого беруть європейці? Себе чи нас? Третя причина, чому Трамп і Сполучені Штати Америки сьогодні розглядають зупинку війни в Україні як важливий пріоритет національних інтересів. Це те, що Росія потрібна їм керована, а не зруйнована. Наші засоби масової інформації поширили таку новину, що от, подивіться, Штати, вони вже там колаборуються з Російською Федерацією. Все це бред. Насправді, Сполученим Штатам Америки невигідна, невигідна Росія не контрольована. І війна в Україні робить Росію неконтрольованою. Росія через те, що вона замкнена, закрита, я про це говорив неодноразово на ефірах протягом останніх двох років, Штати спробують розкрити Російську Федерацію. Невигідна їм Росія замкнена. Що ми бачимо? Найболючіше для США. Вони не ставлять за мету знищити Росію, вони не хочуть ядерного хаосу, вони не хочуть розпаду і а, неконтрольованих наслідків. Адже якщо Російська Федерація десь там розпадеться, уявіть собі, який хаос може бути на євразійському континенті.
Тому Сполучені Штати Америки оголошують свою стратегію, що їм потрібна передбачувана, стримувана, керована Росія. Росія, яка буде керованим супротивником, і це краще, ніж неконтрольований хаос. Це, власне, те, що написано в стратегії. І як воно суттєво відрізняється, напевно, від того, що ви побачили в єдиному марафоні, що ви почули від всяких псевдоекспертів, яких <laughs> в Україні дуже багато. Наступна причина, чому а, Штати хочуть завершення війни в Україні, це Китай. Здавалось би, Китай ніби дуже далеко, але тим не менш. І так, Китай – це фундамент, це головний аспект. Україна не головний театр в двадцять першому столітті для США. Ви це повинні визнати. Головний регіон – це Індо-Тихоокеанський, тому що там технології, там виробництво, там ланцюги постачання, там штучний інтелект, там флот, там нафта, там основні промислові центри Сполучених Штатів Америки, які туди були перенесені. Це окреме відео буде про а, цей аспект. І саме Індо-Тихоокеанський регіон – найважливіший театр національних інтересів Сполучених Штатів Америки, а не Україна з якимось клочком там якихось там рідкоземельних ресурсів, які ще попробуй дістань. Тому кожен рік війни в Україні дорівнює втрати фокусу на Китаї. Сполучені Штати Америки цього не хочуть, і тому Штати хочуть завершення війни в Україні. А тепер поговоримо трішечки про те, що не написано в стратегії. Все те, що ви озвучи, що щойно озвучено було мною, що ви почули, це те, що описано в стратегії. Тепер давайте глянемо на те, що не описано, але лежить на поверхні. Сполучені Штати не говорять, але діють так, ніби. Перше, Україна не стане військовим союзником Сполучених Штатів Америки. Це потрібно викинути, забути. І коли Володимир Зеленський говорив, що там змінюються діячі, змінюються, йдуть лідери, кого він мав на увазі, чи то Путіна, чи то Трампа, не має значення. Має значення інше. Штати на найближчі три-п'ять років зафрахтували історію про те, що Україна не буде військовим союзником Сполученим Штатам Америки. І навпаки, тобто не буде вступу України до НАТО. Війна не може тривати до повної перемоги. Мир може бути незручним і несправедливим, але контрольованим. Тобто, якщо мир можна контролювати, то те, що він комусь незручний і, здається, несправедливий, Сполучених Штатів це не обходить. Мир головне, тому що це відповідає національним інтересам України. Головне, в стратегії чітко вказується, стратегії Сполучених Штатів Америки, що ми більше не моралізуємо по жодним питанням, ми не використовуємо моральні категорії, етичні категорії.
Ми використовуємо тільки прагматизм. Ми використовуємо тільки пріоритетні, паритетні відносини, які засновані на інтересах. І якщо Сполученим Штатам Америки потрібно для стабілізації, для контролю, для забезпечення своїх інтересів співпрацювати з Путіним, вони будуть це робити. А тому була зустріч на Алясці, а тому будуть інші зустрічі. І розповіді, і наші оці історії про те, подивіться, так це диктатор, та це карлик, та вони не працюють. Штати відходять від моралі, від етики в великій політиці. Бо це ні до чого не призвело. І, до речі, про це в стратегії також зазначається. Це світ контрактів, а не співчуттів. Мораль більше не є головним аргументом. А тому виникає питання, а що робити Україні в такій стратегії? Ну, перше, це не погодитись. Не погодитись означає стати ворогом Сполученим Штатам Америки, а те, що буде з ворогами Сполучених Штатів Америки, в тій концепції чітко вказано. Штати не будуть церемонитися. Якщо буде потрібно щось десь розгатити, або то вони на це підуть. І так, що робити Україні? Україна має фактично вибір. Перше, або бути пасивним об'єктом великих домовленостей, а це може бути тиск, це можуть бути корупційні виливи, це може бути все, що завгодно. Впритул аж до, ви розумієте чого. Ну і другий момент – це стати активним гравцем навіть у жорстких умовах, стати корисним. Що Україна може робити е, в цій історії? Так, давайте сценарій номер один. Це перестати продавати мораль і почати продавати користь. Ми дуже часто і багато говоримо моралі, але ця мораль нікого не вражає. Коли ще Ніцше писав: «Бог помер, ми його вбили». Важко вірити в мораль тих, хто виносить з вагонів паковани доларів. Ти не можеш вірити цим людям. І Штати не збираються їм вірити. Якщо ви хочете, будь ласка, в Україні є дуже багато людей, які настільки наївні, які настільки мислять, не хочу сказати як, але ви знаходитесь в сфері моралі. Штати кажуть ні, вибачте, ми не будемо слухати людей, які морально щось говорять, але при цьому нічого не роблять, або роблять не те, що потрібно. Мораль викликає співчуття, але не визначає жодних стратегій. Україна має говорити мовою безпеки, економіки, індустрії і стабільності. Не потрібно говорити «нам мають допомагати, бо ми жертви». Потрібно говорити «з нами вигідно, бо ми знижуємо ризики». З нами вигідно, бо ми знижуємо ризики. А не ми жертви, ми об'єкт несправедливості, ви нам винні, потрібен справедливий мир і так далі. Все це не працює. Американці не чують, коли чують ці слова. Наступне, друге, стати частиною європейської безпеки, а не проблемою європейської безпеки. Україна може і має, перше, взяти на себе фокус а, і роль форпосту безпеки, запропонувати військову індустріалізацію, інтегруватися у виробництво озброєнь, бути не отримувачем допомоги, а її множником. І це важливо. І в цьому напрямі Україна в цілому вже рухається. Стратегія номер три – це перезапустити образ держави з військової жертви у стратегічний актив. Світ хоче стабільності. І ця програма Штатів фактично виражає основу стабільності. Але основа стабільності в пошуку спільності пріоритетів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. А всі інші повинні бути йому, їй цій стратегії підпорядковані. І саме тоді, тоді буде цілісна ієрархія безпеки. Це те, що Володимир Зеленський каже, гарантії безпеки. Ось вони, гарантії безпеки. Так от, перезапустити образ держави. Україна може запропонувати контрольований кордон, керовану безпеку, передбачувану державу, індустріальні та логістичні проекти. Стабільна Україна – це зниження ризиків для Заходу в очах Дональда Трампа. Стабільна країна, в якій не йде війна, це зниження ризику для Європи, стабілізація Європи, що дуже турбує Дональда Трампа і Сполучені Штати Америки. Четверта стратегія – готуватися до переговорів, а не чекати їх, не заперечувати переговори, будувати там чітку стратегію переговорного кейсу. Найгірша позиція – чекати, коли домовляться без нас, поставлять перед фактом, запропонують прийняти реальність, ну або викотять гори компромату на українських чиновників і скажуть: ребята, вибачте. Що Україна повинна зробити в даному аспекті? Це сформувати власний сценарій миру, але реальний в контексті стратегії безпеки Сполучених Штатів Америки. Власні червоні лінії, але знову ж таки такі, які можуть бути переговорними. І наступне – це економічні і безпекові умови. Головне, головне – це змінити п'яту стратегію, а саме фон і тон зовнішньої політики. Менше емоцій, менше апеляцій до совісті, менше публічного моралізаторства, в яке ніхто не вірить, особливо після корупційних скандалів. Більше холодного розрахунку, більше мови вигоди, більше мови відповідальності. Саме так, саме так розмовляють з дорослими людьми. Не з тими, що вибігли десь з штанин жартів, а з дорослими, тверезими, досвідченими політиками. Фактично ми бачимо, що сьогодні оця концепція, ця стратегія Штатів показує, що світ входить в принципову нову е, стадію. Сьогодні ніхто не рятує нікого просто так. США це теж зрозуміли. Європа тільки починає розуміти, ще брикаються, але вони теж зрозуміють. І сьогодні ми вже бачили слова Марка Рютте і багатьох інших європейських політиків, які фактично вже вчиталися в стратегію США. Україні потрібно зрозуміти це негайно. Ніхто нікого не рятує просто так. І питання не в тому, чи подобається нам цей світ. Питання в тому, чи можемо ми в цьому світі діяти як рівноправні суб'єкти. Якщо ми не второпали, не зрозуміли, не вкурили, а чинимо спротив, не бачимо своєї вигоди, намагаємось побудувати якусь свою дивну логіку, засновану на дивних людях, які потім переховуються в Ізраїлі, то я боюсь, що жодних гарних фіналів у нас не буде. Сполучені Штати Америки не будуть допомагати нікому, якщо немає їхнього інтересу. Інтерес вони викотили, інтерес вони показали. Але у мене є таке відчуття, що українські чиновники стратегію Сполучених Штатів Америки не пропрацювали. А тому я вам її фактично розжовую. Можете передивитися в себе в міністерствах, в офісах, там ще десь. Передивіться і подумайте дуже уважно. І, можливо, змініть радників, які навіть отакі глобальні важливі документи не читають. А ще оточіть себе тими людьми, які можуть приймати рішення, а не просто сидять десь на стулі і бояться слова сказати, і слухають ваші моралізації, які ні до чого не призведуть, а насправді призведуть тільки до краху. Сполучені Штати Америки хочуть світло, <laughs> хочуть миру в Україні. Це полягає, пролягає через сферу їх національних інтересів. Не скористатися цим – гріх. Гріх проти власного народу, народу України. З любов'ю до народу України. Бережіть себе. І слава Україні!